Ім'я нам Кривбас. Нині цей слоган криворізьких ультрас формує новітню історію відродженого клубу, в якому у різні роки пограли чимало легенд футболу. У структурі Кривбасу академія з виховання футболістів 14-17 років, команда Ю-19 та жіночий футбольний клуб. У його складі як місцеві гравчині, так і легіонерки.
Ми почали збирати жіночу команду до, так би мовити, вказівки чи нових там тенденцій, правил УЄФА, Української асоціації футболу. Ми запросили тренера з Молдови, минулому тренера збірної Молдови жіночої, і почали формувати. В той же час ми дізналися, що у команди, яка грала на той момент в вищій лізі, команда Ніка із Миколаєва, у неї були тяжкі часи. Були труднощі, команда розвалювалась, вони відмовлялись від участі в вищій лізі. Ми їх підтримали, ми повністю забрали на себе всю команду, фінансування, повністю організаційні моменти, все. Вони приїхали, дівчата, в Кривий Ріг. Ось так з'явилася команда «Жіночий Кривбас».
Для нас дуже важливо розвивати саме жіночий футбол, тому що зараз це такий тренд всесвітній. Дуже багато зараз приділяється уваги саме жіночому футболу. Ми не відстаємо від цього, ми розвиваємо цей напрямок. Для нашого клубу, як для регіону, і як для країни це дуже важливо.
Останні 2 роки разом з командою Володимир Єфімако. Розпочинав асистентом, а нині працює головним тренером жіночого клубу та намагається створити боєздатний колектив.
Влітку із-за, скажімо так, війни ми багато гравців, ну, десь півскладу потеряли, і половина нових гравців прийшло до команди, тому нам треба було десь час, щоб зігратись. І зараз цей період продовжується. А дівчата, звичайно, дуже мотивовані.
Мы, как по мне, показываем хороший результат, как по игре самой, так и в счете. Стараемся, на тренировках вылаживаемся, прям, можно сказать, на максимум. На играх тоже. Ну, да, в целом <laughs> все хорошо в команде.
Нині жіночий Кривбас грає у чемпіонаті України вищої ліги за участі 12 команд. Після першого кола криворізькі дівчата посідають другу сходинку турнірної таблиці та мають амбітні плани по завершенні першості.
Задачі стоять, поставив президент найвищі. Надіємося, що зможемо взяти і перше місце. Та сама важлива задача – Ліга чемпіонів. Тому ми будемо до неї йти і грати, старатися.
На первом месте идет Ворскла, Полтава.
Это наш прямой конкурент.
Наприкінці міжсезоння наші футболістки провели збори у місті. На штучному полі Академії «Кривбас» відбувся благодійний футбольний турнір серед жіночих команд «Аврора Charity Cup. Шлях до перемоги». Організатори спортивного заходу долучились до збору коштів на придбання розвідувальних безпілотників для ЗСУ.
У нас є благодійна місія, ми збираємо кошти на армію дронів разом з United 24. Це була ініціатива саме одного з наших партнерів «Аврори». Ось також мені дуже приємно, що приєдналися наші старі друзі. Це і Рудамайн, і Фавбет. Люди об'єдналися, люди допомагають зараз. Ну, ось в цьому і вся Україна. Ми об'єднані, ми єдині, це наш шлях до перемоги.
Кожна з цих команд має власний шлях до перемоги. Нині він під єдиним синьо-жовтим прапором, що не розрізняє представниць прекрасної статі за клубною приналежністю. До Кривого Рогу з'їхалися жіночі команди Житомира, Рівного та Маріуполя. У 2022-му маріупольська команда витримала перший шок окупації та перебралась до столиці, де й продовжила улюблену справу.
Когда город оккупировали, 21 день мы не могли его покинуть, потому что не было такой возможности, никто не выпускал из города, никаких зеленых коридоров не было. Как только такая возможность появилась, мы покинули, выехали на территорию Украины, еще не зная о том, будет ли чемпионат вообще. Девчонки разъехались многие. Вот. А когда объявили, что будет чемпионат, мы, не задумываясь, вернулись опять в Киев и приняли, как бы мы потеряли все, но хотим сохранить нашу команду, это то, чем мы занимаемся 7 лет. Приняли решение, что это на данный момент для нас самое важное.
На старті змагань маріупольчанки зустрілись з господарками турніру із Кривбасу. Вже на 11-й хвилині криворізькі дівчата відкрили рахунок голам. У першому таймі наші гравчині забили у ворота суперниць 6 сухих голів. А вже у другій половині зустрічі, не втрачаючи домінуючих позицій, зробили ставку на економію сил та лише один раз засмутили голкіперку Маріуполя.
У нас очень слабая защита, и, ну, да, в принципе, у нас сейчас все слабое, мы над этим работаем. Вот. Не хватало девочек, которые в основном составе у нас, очень много девочек не было, там 5 или 6 человек. Вот. Сыгранности еще нет, потому что девчонки новенькие, многого не понимают, перестроение. Ну, я думаю, что все будет нормально, нужно время.
У наступному матчі підопічні Володимира Єфімаки не розгледіли значно нижче у класі Полісся з Житомира. В першій половині зустрічі дівчата з Кривбасу грали в експериментальному складі, а в другому таймі повторили успіхи з Маріуполем та завершили гру з рахунком 7-0 на свою користь.
Наш тренерський склад вирішив випустити молодий склад на перший тайм. Це були дівчата з академії Ю-15. Вони чудово себе проявили.
Так як це дуже молода команда, тільки створена, рахунок 1-0, їм це вдалося, а ми вже вийшли на другий тайм і вже зробили свою роботу, яку повинні були зробити.
Вирішальний день турніру зняв будь-яку інтригу в жіночому футбольному протиборстві. З однаковою кількістю перемог та набраних очок зустрілися гравчині місцевого Кривбасу та рівненського Вересу. Команди вищої ліги дещо різні у класі, і це позначилось на грі. Протягом кожного з таймів міцний середнячок із Рівного тричі діставав шкіряного із сітки воріт. Робота над помилками попереду, наразі ж потрібно використовувати будь-який шанс надважливої ігрової практики, переконані в клубі.
Спорт взагалі він об'єднує, і приємно, що ми маємо можливість в такий період для країни займатися своєю улюбленою справою. Це безмежно дякуємо Збройним силам України. І такі благодійні матчі, як тут, цей турнір взагалі, це дуже класно. І я думаю, що це гарний приклад, можливо, не тільки в спорті, а й взагалі можливість допомагати армії, чим ми, жінки, спроможні, скажімо так. Якщо не ділом, то спортом.
Долю кожного матчу вирішували 70 хвилин, щоб футболістки не падали від втоми протягом триденного протиборства. Виключили й фактор нічиїх. За такого результату на кожну з команд чекали 11-метрові. Втім, кожна з ігор турніру завершувалася перемогами за підсумком основного часу. Благодійний турнір «Аврора Charity Cup» вписав в історію свого проведення 29 голів. 20 з них відвантажили у ворота суперниць представниці Кривбасу. При цьому підопічні Володимира Єфімако не пропустили та залишили свої ворота сухими. Закономірний результат – кубок переможниць турніру. За результатом змагань кращою молодою гравчиною визнали Карину Твардовську із Маріуполя. Голкіперкою номер 1 стала Вікторія Калінчук із Житомирського Полісся. Олена Руда з Вереса здобула відповідну відзнаку серед тренерів.
Считаю, те команды, которые приехали, получили тот опыт, который хотели, который им нужен был, вот, при подготовке к чемпионату Украины. И посмотрели себя на фоне других команд. Вот. Поэтому я думаю, будем говорить, для тренерских штабов этих команд это, ну, очень полезная информация, по которой они могут дальше работать.
Нападниця Кривбасу Поліна Янчук довела, що немає рівних у вмінні забивати голи. 21-річна лідерка гонки бомбардирів вищої ліги у трьох поєдинках відзначилась у воротах суперників 7 разів. Каже, не мала б такого успіху без злагодженої роботи всього колективу.
Багато дівчат прийшли лише цього літа, більшість команди нових дівчат, і приходилось дуже, дуже швидко знайомитись, і, ну, у нас дуже хороший колектив. Нам це дуже допомагає на полі і за полем.
Родзинкою турніру 28 лютого стала гра за участі українських представників шоу-бізу та спорту, блогерів і тіктокерів, що приїхали до міста, аби підтримати ЗСУ. Для легендарного динамівця Владислава Ващука це вже не перший благодійний матч єднання заради перемоги.
Я знаходжусь на полі, спілкуюся з тими, хто грав зі мною, і рухаюся в тому напрямку, коли буде у нас в цілому вся Україна, і ми зробимо все для того, щоб наші діти були захищені і діти мали і побачили те майбутнє, котре ми їм даємо.
Круті учасники, круті емоції та надзвичайно дружня атмосфера. Так каже про матч авторка забитого пенальті Катерина Нікітіна. Акторка жіночого кварталу має сотні прихильників своєї сценічної майстерності та вболівальників у грі за жіночий Кривбас. Каже, поєднувати творчість і футбол реально.
Взагалі можна поєднувати. Просто що через те, що я не прям завжди присутня, наприклад, на всіх тренуваннях, на всіх іграх, тому що буває там, коли якось співпадають зйомки. Але, ну, звичайно, ти вибираєш жіночий квартал, якщо у тебе щось там паралельно йде. А так, в цілому, у нас вистачає мені часу приділяти і футболу, і жіночому кварталу. Тому я б не сказала, що це важко. <laughs>
Благодійний матч завершився з рахунком 4-2 на користь команди президента Кривбасу Костянтина Караманця. Дубль у ворота клубу очільника рівненського Вересу Івана Надіїна оформив відомий криворіжець, чемпіон світу з боксу Євген Хітров.
До основного часу першого тайму арбітр компенсував одну хвилину.
В детстве я планировал либо футболом заниматься, либо боксом. Выбрал бокс. Сейчас, в 34 года, мне, можно сказать, выпала возможность попробовать себя в футболе. Я с удовольствием попробовал. У меня масса ощущений, куча эмоций, я не могу передать. Я получаю максимальное удовольствие, конечно.
Турнір завершено. Українські дівчата повертаються додому з гарними напрацюваннями та емоціями. А Кривбас разом зі своїми партнерами продовжує збирати кошти на дрони для ЗСУ у межах акції «Шлях до перемоги» від Юнайтед 24. Іван Проводов, Максим Пономарьов, Олег Каплій. Постфактум.